Після смерті Богдана Хмельницького Україна переживала період нестабільності, який історики назвуть руїною. А ви на каналі Історія History. Приємного вам перегляду! Московське царство прагнуло скористатися ситуацією. Декларативно підтримуючи українського гетьмана Івана Виговського, Москва концентрувала військо на прикордонних землях та надіслала уповноваженого до полтавського полковника Мартина Пушкаря, який порозумівся з кошовим отаманом Запорозької Січі Яковом Барабашем і мріяв здобути гетьманську булаву за підтримки царя. Виговський придушив повстання Пушкаря і Барабаша, кількість жертв якої фахівці оцінюють майже в п'ятдесят тисяч чоловік. Між тим, московський уряд і надалі втручався у внутрішні справи Гетьманщини, не дотримувався Переяславських статей тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, зазіхав на землі південно-східної Білорусі, завойованих військом Запорізьким. Восени тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, після того як гетьман Виговський уклав із поляками Гадяцький договір, за яким передбачалося, що Україна отримає рівноправне місце у Великому князівстві Руському поряд із Польщею та Литвою, Москва перейшла до збройного вторгнення. Армія білгородського воєводи Григорія Ромодановського з'єдналася з ворогами Виговського Іваном Безпалим, якого у листопаді п'ятдесят восьмого року проголосили наказним гетьманом, осавулом Вороньком та запорожцями кошового Якова Барабаша, і захопила Миргород, Лубни, Пирятин. Ворогів вибили з України наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Пропозицію боярина Олексія Трубецького про переговори Виговський відкинув, саркастично зауваживши, що вкрай небезпечно з боярами зустрічатися, можна й голову втратити при таких зустрічах. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в Україну вторглася московська армія під командуванням Олексія Трубецького, Григорія Ромодановського і Семена Пожарського. Сучасні історики стверджують, що чисельність її була п'ятдесят тисяч. Московити зруйнували Срібне, Борзну, передмістя Ніжина, однак застрягли під Конотопом, облогу якого розпочали двадцять першого квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. П'ятитисячний козацький загін ніжинського полковника Гуляницького понад два місяці героїчно тримав оборону, що дало змогу Івану Виговському мобілізувати українське військо. Було мобілізовано понад шістнадцять тисяч та залучити на допомогу наймані загони іноземців, а саме кілька тисяч найманців із Польщі, Молдовії, Валахії і Трансильванії, і тридцятитисячний хана Мухаммед-Гірея четвертого. четвертого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Виговський розбив передовий загін московської армії біля села Шаповалівка.
І підступив до Конотопу.
Вирішальна битва розпочалася сьомого липня, коли гетьман з маршу атакував військо Трубецького і раптовим ударом захопив велику кількість коней. Наступного дня навздогін за Виговським рушила тридцятитисячна кіннота Семена Пожарського.
який переправився через річку Соснівку і отаборився. Тим часом непомічений ворогом загін Степана Гуляницького зруйнував переправу і загатив річку. Вранці дев'ятого липня козаки атакували табір Пожарського, після чого імітували відступ. А коли ворог полишив табір і опинився у вузькому яру, із засідки нанесли потужний удар загони кримських татар. Московське військо було оточене і майже все знищено протягом дня. Вважається, що в Конотопській битві загинуло до тридцяти тисяч московитів, ще п'ятнадцять тисяч потрапили в полон, у тому числі і сам Пожарський, і десятки знатних воєвод. Спостерігаючи такий погром, Трубецькой спішно зняв облогу Конотопа і ввечері почав відступ. Козаки й татари переслідували втікачів аж до московського кордону. Трубецькой дивом уник полону, хоча й отримав два поранення. Були втрачені артилерія, скарбниця, обоз і бойові знамена. Козаки на чолі з Виговським перемогли цю битву. Але скористатися перемогою під Конотопом не вдалося, а саме через несприятливе внутрішньополітичне становище та нові повстання промосковських сил у тилу. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також рекомендую вам переглянути ці відео, які ви зараз бачите на екрані.